Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам нагадати, що держава продовжує надавати компенсації тим родинам, які в себе прихистили внутрішньо переміщених осіб. Зазначена компенсація надається у розмірі чотириста п'ятдесят гривень за розміщення однієї внутрішньо переміщеної особи у теплий період року та відповідно подвоюється, тобто дев'ятсот гривень під час опалювального сезону. А власники, ті, хто мають нерухомість і мають можливість таку надати тимчасове житло для внутрішньо переміщених осіб, у межах програми «Прихисток» можуть надати це житло, навіть перебуваючи за кордоном, а також відповідно отримати компенсацію від держави. Для цього вам в першу чергу необхідно зареєструватися на сайті «Прихисток» і відповідно там а, розмістити своє оголошення про те, що ви надаєте прихисток внутрішньо переміщеним особам. Також а, ви можете дистанційно, тобто в електронній формі, а, надіслати лист повідомлення з копіями необхідних документів про те, що у вас на даний момент проживають внутрішньо переміщені особи. Всі ці необхідні документи вам необхідно буде переслати до виконавчих органів місцевого самоврядування, які у вашій там області, місті є відповідальність даного питання. Для того, щоб вам правильно та вірно розрахували компенсацію, для цього вам потрібно подати, надіслати лист повідомлення не пізніше наступного робочого дня після надання житла внутрішньо переміщеній особі. Взагалі, дивіться, в нас станом на сьогоднішній день є постанова Кабінету міністрів України, яка так і має назву «Про затвердження порядку компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб». Відповідно до даної постанови, вам необхідно спочатку надати лист повідомлення, а потім надати заяву. Заява ж буде розглядатися виконавчим органом сільської, селищної, міської ради або районної в місті Києві держадміністрації, відповідно військовою адміністрацією протягом п'яти робочих днів, яка настає за днем надходження такої заяви. Тобто, як тільки ви розмістили в себе внутрішньо переміщену особу, ви зобов'язані не пізніше, ніж протягом наступного робочого дня з дня, коли ви розмістили внутрішньо переміщених осіб, подати повідомлення за формою. Дивіться, в даній постанові, про яку я тільки що говорю, є вся необхідна інформація, і в електронному варіанті ви можете надати повідомлення про безоплатне розміщення внутрішньо переміщених осіб, або якщо змінилась перелік осіб, які у вас проживають, потім заява, також узагальнену інформацію та перелік осіб, що розмістили внутрішньо переміщених осіб та подали заяву про отримання компенсації витрат. Всі ці приклади заяв містяться в даній постанові. Повторюсь, ця постанова від дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року за номером триста тридцять три про затвердження порядку компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб. Тобто ви можете все зробити дистанційно. Для початку вам потрібно зареєструватися на сайті «Прихисток» та повідомити про те, що ви готові в свою родину, в своє житло, готові надати внутрішньо переміщеним особам. Потім, знайшовши цю постанову, ви можете побачити весь перелік документів, які є в електронному варіанті, які вам просто потрібно заповнити і, відповідно, надіслати у органи місцевого самоврядування, попередити їх про те, що ви маєте на меті, що у вас проживають вже внутрішньо переміщені особи, і, відповідно, таким чином ви зможете отримувати компенсацію від держави. Хто вже користується цією програмою, той знає, що компенсація, повторюсь, в теплий період становить чотириста п'ятдесят гривень, коли у нас наступає зима, тобто в опалювальний період, компенсація від держави подвоюється і становить дев'ятсот гривень. Тому, будь ласка, хто ще планує чи хто має таку можливість поділитися своїм житлом, прихистити, надати житло тим внутрішньо переміщеним особам, які на даний момент цього потребують, знайте, що ви маєте право отримати компенсацію від держави. Ця програма надалі працює, тож, будь ласка, переходьте, якщо вас це цікавить, на сайт «Прихисток» та реєструйтесь, повідомляйте про те, що ви готові прихистити ту чи іншу родину внутрішньо переміщених осіб. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві та актуальними новинами в нашій країні. Бережіть себе та свої родини.